Всім привіт! При друкові з боксу в мене трошки подклинювало пластик і періодично висвічувалася помилка, що треба поправити пластик. Тому я катушку повісив на кронштейн самого принтера. Хотів зробити модельку по типу якогось підшипника, щоб філамент з боксу через нього е, проходив і йому було легше крутитися. Але на Maker Worlds знайшов цікаву е, модельку три D і зараз її друкую. Друкую пластиком P E G. Температура столу шістдесят градусів, температура хотена двісті сорок п'ять. Ось така моделька, яку я знайшов на сайті. Одягається на кронштейн і воно слугує як підшипник, такий ролик. Надрукував ось таку кількість роликів, які будуть вставлятися в цей механізм. І після закінчення друку буду пробувати збирати. Процес іде. Вже надрукувало сімдесят сім відсотків, залишилося двадцять чотири хвилини. І ось такий результат на даний момент маємо. Вже на фінішній прямій. дев'яносто вісім відсотків. Залишилося дві хвилинки і останній шар. Зараз віддає мені принтер детальки і буду пробувати ставити на кронштейн, збирати. І переможна мелодія. Місія виконана. Окей. Ці дві детальки сорок дев'ять грамів. Роздрукував дві ось такі детальки. Тут йде такий цікавий замок. Треба взяти на замітку. І можна використовувати в інших деталях. Досить цікава така техніка.
Зараз буду збирати це все на кронштейні принтера. Так, саму катушку поки що знімемо. І пробуємо встановлювати ролики. Ось щось виходить. З цієї сторони маємо ось такі ролики. Упираємо і виставляємо тут ролики. І зверху одягаємо ось цю частину. Зборка трошки неадекватна. Ну, думаю, якось зараз зберемо. Так, ніби всі.
Та ти що, в мене щось вийшло. Вийшло! <laughs> Клас. Так, збірка була не з легких, <laughs> але все вийшло чудово. Ну що, друзі, встановив я даний барабан. Модельку, яку я скачав, досить вдала. Все працює просто прекрасно. Правда, ролики трошки незручно вставляти, але в цілому все можливо зробити. Тепер, якщо тут ставити катушку, набагато простіше буде затягувати філамент. І сподіваюся, що з бокса воно через цей барабан теж буде йому не важко затягувати, щоб не витягувати катушку з бокса. Так як це педж, щоб він там постійно був біля силікагеля, щоб його сушило. Якщо буде працювати, взагалі п'ять балів із п'яти даний барабан заслуговує.